Гарна музичка і закадрове таке. Язик на плечах. А що ви знімаєте? Ми не на рибалці. Ми поїхали на заробітки в сусіднє село. Та на рибалці, ми на рибалці. Вчора було двадцять сім, сьогодні десять градусів менше, ще й вітер, вночі такий дощ пройшов. Сьома година за дві хвилини. Щось ми проспали. Зробив я макушатники, зварив мастирку балабуху. Вночі такий дощ ляв, там он дорогу всю. Ух, перетиво стало. То коротше виїхати вирішив на рибалку, не знаю, що тут вийде, тут карасів ловив. На такому от класному місці. Рибаків нікого. Хто дивиться моє відео, знає. По-любому щось забудуся. Їду на кормачки, забудуся мастирку. О, піджопник. На поплавок забудуся хробака. А ще краще, коли візьму все. Капітальна рибалка, все на світі. А тут батареї я не зарядив. Мастирка, мабуть, риби пукати. Закинув таких во два пацана. Бачите, як я зробив? Виляв. Це силікагель. Виляв отакі о два плоских кормачки. Макуха сама по собі. Коротше, нічого не забув. Єдине, що забув, дивіться. Нормально засмарканий. От мій кормачок. Кормачок убійця карася. Хоча він і карпа теж любить. Кому потрібно, пишіть. Також поплавки відгружені мормишкою. З попередніх відео подивіться. Теж пишіть мені на електронку. Сюди зараз мастирки, а в мастирку пінопласт з гачками. Гачки не повністю засаджаю, якщо гарно зварена мастирка, така як пластилін. Рецепт, до речі, вверху. Закліпсуюсь на тій довжині і буду кидати ту саму точку. От такі друзі стоять. Латаття таке ще воно відніється. То то туди я закинув. Так чик-чик-чик. Мотовильці я сам вирізав, гачки два. Виляв отаку от пластинку, жилка метод нуль сім, щоб нормально було виважувати рибу, бо деколи можна руки порізати. Ось такі роблю надсічки. Макуху беріть класичну, вона така. Бо є в мене ще отака во, вона пахне на ароматів купа, але вона, ну, пластилін реально, от зминається в пальцях. Вона тако раз і впала і розлетілася. Ну, а ця тримається. Надіюся, щось таки зловлю на, на цю макуху. А не зловлю, то не зловлю, я не сильно не розстроююсь. Якось літо-літо вчора така була. І то не жарко, то так парить, бо вночі дощі йдуть зараз. А вдень жарко. І воно опа. Втекла. Паскудниця. Треба в ту сторону розмотувати, щоб я бачив покльовки. В ідеалі треба так гарно травичку виложити, положити якусь курточку і тако чик-чик-чик зігзагом положити жилку. Немає тут нічого, на трапік зараз десь зачепиться за якогось цвяха чи за якогось сучка, то я в воду розмотую, з води воно собі і розмотає. Я далеко сильно не закидаю, на метрів п'ятнадцять-двадцять закинути і вистачає. Можна закидати ось так. Пальця раз надрізав. То у нас є оті гілячки. Робимо таку петельку.
І гілочку сюди. Все, тепер тако тримаємо. Це буде наш сигналізатор. Два рази вистачить. Йо-моє, перша риба. Ну, вже початок є. Знаєте, я не розстроююся. Тому що пройшло не так багато часу. Ну, я прогавив пару покльовок, але все рівно. Мається на увазі, що вже я з рибою. Вже не скажуть, що на холєру, та рибалка. Ні, я їду на ту рибалку. На кормачок навіть не чую, що я таке висовую. Но на поплавочок, як я висовував такі от карасики, це було бомба. Він веде як бульдозер, да? Ноги мокрі, бляха. Бляха, холодно без носків. <laughs> Ні, в носках холодніше, вода мокра. Вода мокра. А дерево дерев'яне. А ну чи лайк зможу поставити? Лайк. То типа як не клює, то хернею страдаєш. Уі! Який файний. Який файний! Аж фрикціон запрацював. Ух, який ти дерзкий. Але теплий карась, слухайте. Пузун, блін, який класний. Дивіться, дельфіни. Хто там такий? Ну ти, дядько, капець. Навіть не хочеться його брати. Ну, але риба є риба, яка є, такою тішимося.